Близько двом тисячам пацієнтам на рік зможуть надати допомогу на новому приладі, який встановили в обласному онкодиспансері. Лінійний прискорювач, говорить завідувач блоку дистанційної променевої терапії Олексій Колпаков, дасть змогу опромінювати пухлину більш точно та менше пошкоджувати здорові клітини.
Цей апарат е, працює в комбінації з, в тандемі з комп'ютерним томографом, який стоїть трохи далі. Там робляться скани для планування лікування е, онкохворим. Потім, коли на комп'ютерному томографі скани зроблені, ми переносимо їх за допомогою інтернету в нашу вже систему планувальну, і там ми разом з медичними фізиками ми проводимо розрахунки, як опромінювати пацієнти.
Окрім лінійного прискорювача, заклад придбав новий комп'ютерний томограф. Він, говорить виконуючий обов'язки завідувача відділення променевої діагностики Олександр Рябоконь, допоможе виявляти пухлини найменших розмірів.
У нас є ка те-апарат двохзрізовий, а це вже можна назвати сто двадцять восьмизрізовий, тому що шістдесят чотири плюс дуал режим вже сто двадцять вісім зрізів за оберт. Це дуже швидко, що дає змогу пацієнти, які не можуть затримати дихання і статично лежати декілька секунд, декілька хвилин в одному положенні, це робить набагато швидше. Також картинка набагато якісніша, що дає змогу більш якісно оцінити всі ці ураження.
Близько дев'яносто п'ять відсотків пухлин можна буде опромінювати за допомогою нової апаратури. Лікуватися у закладі безкоштовно зможуть усі хворі, кому це необхідно. Наразі, за словами директора онкоцентру, випробовування апарату виконано, днями планують прийняти першого пацієнта.
Розраховано, що два лікарі працюють, але, звичайно, вчитися будуть всі і так далі. Є фізики, є лаборанти, всі вони проходили і на даний момент проходять різного роду навчання, курси. Звичайно, це не є відповідь на всі питання. Лікування онкологічне, воно багатопрофільне, але це та високотехнологічна апаратура, яка дозволяє покращити рівень лікування.
Лінійний прискорювач тут почали встановлювати у грудні минулого року. Тоді планували, що апарат запрацює наприкінці зими. Втім, через напад російської армії роботи відкладались. Обладнання придбали за шістдесят мільйонів гривень, п'ятдесят з них – гроші, які заробив заклад самостійно за договорами з ен ес зе у, вісім мільйонів – субвенція з держбюджету. Ще у дев'ятнадцять мільйонів обійшовся закладу комп'ютерний томограф. Крім того, гроші на облаштування приміщень зібрали на рахунок благодійного фонду здоров'я Сумщини, який створили на допомогу онкодиспансеру.
Ми майже рік працювали з бізнесом, з аграрним бізнесом нашої області. Відгукнулися Безумовно, люди, майже п'ятдесят господарств, які вкладали кошти через цей фонд в будівництво цих бункерів для цього лінійного прискорювача, для ка те і для всього цього обладнання. Ми зібрали за рік майже одинадцять мільйонів гривень.
Кількість хворих з початку року в закладі не змінилась, говорить Володимир Шевченко. За півроку надали допомогу шести тисячам онкохворих. Це приблизно стільки ж, як минулоріч за такий період. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.